З Петербурга студенти відправляють Надію в Київ для того, щоб вона стала перед старим Грушевським і запропонувала, чи потрібні українській революції молоді українські студенти, які зараз навчаються в Петербурзі. Грушевський сказав: «Потрібні», і вона запропонувала всім приїхати. 250 людей, молодь приїздить. Це дуже спогади, де я забула ім'я, хто до неї приїхав, і він віз її рукопис, його зупиняють на виїзді з Умані, його зупиняють, його машину КГБ. «Дозвольте», він каже. «Так я ж до вас їду. Я ж вам його везу. Чого ви?» Ну, все нормально. Таким чином вони залишилися, ці спогади він вивіз, і вони залишилися цілими, той уривок. 50% від прибутку я віддаю для бібліотеки, для того, щоб ми купили не тільки книги. Ми спочатку купуємо не книги, спочатку купуємо гру по книзі «Шлях по спогадам Надії Суровцової». Тому що гру можна грати незалежно від того, чи ви читали, чи не читали. Ось лінк на